Пирятинський підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжує профілактичні заходи в селах району. Водночас у школах міста проводить відкриті уроки з безпечної життєдіяльності.
Цими днями Білоцерківська сільська рада стала місцем посиленої уваги рятувальників. Разом з сільським головою проведено подворові обходи. Особлива увага людям похилого віку та одиноким жителям села. Окрім профілактичних бесід, рятівники роздали листівки-пам'ятки, де викладено першочергові дії при виникненні життєво небезпечних ситуацій та правила безпечного поводження з вогнем та електроприладами. Бабусі здали своєрідний екзамен з пожежної безпеки, керуючись власним життєвим досвідом. А школярі навчальних закладів міста були залучені до набуття знань з пожежної безпеки на відкритих уроках.
В травні місяці Державна служба надзвичайних ситуацій міста Пирятин згідно графіку вирішила провести тиждень безпеки життєдіяльності в загальноосвітніх закладах міста Пирятина. Це тобто в школі номер 6, номер 4 і в Пирятинському ліцеї було проведені відкриті уроки на тему лісові пожежі. Так як наближаються літні канікули, діти будуть відпочивати на природі, на острові Масальський, також виїжджати за межі міста на природу. Мета нашого відпрацювання була те, щоб показати дітям відеофільм про уявну пожежу, яка сталася в Житомирі. Це документальний фільм. В ній чітко розказується, які є види пожеж, які збитки від пожеж бувають і як взагалі пожежі гасяться.
Ми спостерігали за реакцією дітей під час перегляду відеофільму і переконалися, що дітей, як кажуть в народі, зачепило. Під впливом побаченого школярі поділилися своїми думками.
Я дізнав, що якщо ти випив ну, воду з пляшки, то якщо пляшка осталась пуста, то її не треба викидати. Бо якщо ти викинеш, то ну, воно нагріється і трава вся почне горіти. Або недокурок, якщо хтось іде, то не треба викидати, бо коли ти викинеш, вся трава загориться.
У мене емоції — це співчуття. Як я дивилася відео, багато людей постраждало в цій тяжкій катастрофі, можна так сказати, бо була дуже велика пожежа. Ці люди постраждали, багато людей потребують медицинської допомоги.
Повинно берегти свою природу і не шкодити її, і не засмічувати. І що у нас є такі пожежники, які завжди врятують нашу природу.
Я запам'ятала, що не можна смітити, щоб не було пожежі. Мені дуже приємно, що рятівники ну, розповідають нам про це, щоб ми знали, як діяти.
Тиждень безпечної життєдіяльності триває. Подібні заходи буде проведено в усіх школах міста.